Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас рецепт, який точно здивує ваші смакові рецептори. Давайте готувати разом! Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачну страву італійської кухні – паста фетучіні альфредо. Дуже смачна. Рекомендуємо кожному приготувати. Для цієї страви нам знадобляться такі інгредієнти: паста фетучіні, куряче філе, печериці, цибулька, часник, петрушка. Будемо смажити на олії е, овочі, а також будемо додавати трішечки вершкового масла, вершки нам знадобляться. Ну і куди ж італійська страва без пармезана. Друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування і покажемо вам усі процеси. Перед тим, як будемо смажити курочку, нам необхідно її трішки підмаринувати. Маринувати будемо з додаванням солі та сушеного чесничку. А також додамо трішечки олії.
Друзі, паста получилася неперевершена. Е, Немає світла. Е, Приходиться вже е, кінець нашого відео робити е, з таким поганеньким світлом. А, друзі, страва реально смачна, класна. Рекомендуємо приготувати кожному. Готується дуже швидко, е, з доступних продуктів. Е, Получається дуже смачно. Отож, друзі, не забуваємо підписуватися на канал, ставимо лайки цьому відео. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.